Всім привіт! Знову я в лісі. Кошарка моя пуста. Дуже схоже, що ми залишилися цього року без осінніх грибів. Наразі ніяких грибів нема. От дивіться, переслох, пересохли навіть такі потічки, які ніколи не пересихали. За словами старожилів, такого вони не пригадують. Схоже, що через спекотне літо частина грибниць просто згоріла. Правда, є ще надія, що може щось зміниться. Ну, в такий час грибів усе було більше як треба. Дякую за увагу.